Жили собі в одному дворі кошеня Марко і песик Тимко. Вони були найкращими друзями. Разом гралися, будували хатинки з листя, вигадували пригоди і навіть мали таємне місце – стару коробку під кущем бузку. Але одного дня все змінилося. «Це моє гіллячко до чарівної палички», – сердито сказав Марко. «Ні, я його першим знайшов», – відповів Тимко. «Ти завжди все собі», – нявкнув Марко. «А ти завжди командуєш», – гавкнув Тимко. І почалося. Марко зашипів і відвернувся. Його серденько гупало гучно, як барабан. Йому було образливо і гірко, ніби хтось наступив на хвостик його радості. Він подумав: Тимко мене зовсім не цінує, я йому більше не друг. А Тимко стояв мовчки з паличкою в лапах, і в нього всередині зашкребло так, наче буря пройшла по душі. Він був сердитий, але більше сумний. Марко несправедливий, а ще вчора ми разом малювали карту скарбів. І вони розійшлися по різних сторонах двору. Тиша між ними була довга, як дорога без кінця. Наступного дня Марко сидів на гілці дерева, дивився на коробку під кущем і думав. Без Тимка мені не цікаво, і на мурашок сам не хочу дивитися, і паличка не тішить. У нього було щось важке в грудях, не злість вже, а сум за другом. Очі трошки блищали, хоч він ще й не плакав. А Тимко сидів біля своєї миски, крутив лапкою кістку і думав. Марко смішно мурчить, коли радіє. Мені так його не вистачає. І в нього теж щеміло серце, ніби загубив він не просто паличку, а частинку себе. Третій день вони зустрілися біля старої коробки. «Привіт», – сказав Тимко. Хвостик його нервово сіпнувся. «Привіт», – відповів Марко, лапка його трошки тремтіла.
Мені шкода, що я накричав. І мені шкода, я не повинен був обзиватися. І в той момент, коли вони подивилися одне на одного, в серцях їхніх потепліло, ніби знову вийшло сонечко після довгої хмарної погоди. Вони обійнялися лапками і серцями. А давай зробимо нову чарівну паличку разом, запропонував Марко. І назвемо її Паличка миру, радісно вигукнув Тимко. З того дня, коли хтось у дворі сварився, Марко і Тимко тихенько приносили свою паличку і казали: Справжні друзі, коли сваряться, зляться і ображаються, обов'язково повинні порозмовляти про це. Бо справжня дружба – це коли тобі дуже важливо, як почувається інший.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.